Микола Григорович, давайте знову повернемося до заяви британського міністра оборони. Бачите, вон розійшлося, розлетілася ця його цитата низкою як вітчизняних, так і закордонних ЗМІ. Скажіть, будь ласка, ну це ж певний посил в такій заяві є і російським елітам, так званим, як гадаєте ви, це по-перше. А по-друге, а що тепер буде із російськими спецслужбами? Чи буде якась реорганізація? Чи будуть, ну, те, що називається полювання на відьом? Тобто визначатиме Путін, хто там проти нього, хто може його здати? Чи збережуть посади за собою той же Бортніков і Наришкін? От як ви бачите, що відбуватиметься у верхівці зараз кремлівській?
Е, ну, в першу чергу, міністр оборони Великобританії не просто сказав, думаю, що він десь там може висловив свою думку. Нічого даром не говориться. Тому вирішили через його, так сказати, позицію в Україні, коли він побачить терористичні акти, висловити чітку модель попередження. Це є два формати: неофіційно, таємно попередження, або офіційно, але повноважений якраз силовиком. Це керівник, в першу чергу, Міністерства оборони, що і було зроблено. Путін дуже боїться таких сценаріїв і зрозуміло, що він сьогодні буде задіяти всі ресурси по своєму захисту. Він створив п'ять резиденцій на території Росії, надзвичайно потужне укріплення під е, буквально Кремлем, е, сто сорок метрів, величезне містечко, е, яке захищає диктатора і його оточення, е, це навіть від термоядерних ударів. Біля Москви декілька десятків кілометрів також, де він ховається від можливих ударів і наших ракет, ну, в перспективі дронів. Само, так сказати, на Рубльовці, там локальний формат, такий тимчасовий, але також надзвичайно укріплений. Тобто ми бачимо, що він технічно і, відповідно, фізично захищається, але йому потрібно захиститись оперативно. Це посилення роботи Еф Ес Бе, посилення роботи Служби безпеки президента, а вона вже перетворилась в монстр. Раніше це була, як наш УДО, невелика структура, тепер вона має і оперативні функції, бойові функції, посилення ресурсів вогневими засобами, радіотехнічними засобами, навіть повітряними. Тобто бачимо, посилення якраз цього сектору йде за рахунок того, що Путін боїться терактів, боїться те, що буде нейтралізований. Тому дві складових, я думаю, будуть сьогодні переглядатися кадри на більш ефективні, але він буде опиратися на супердовірених осіб. Знаю, що е, Олександр Бортніков, він якраз є його довіреним, е, ще партнером по старій роботі, і зрозуміло, що буде вимагати просто від нього активізації контррозвідувальних і антитерористичних, як він говорить, заходів, що до нього окремо. Я думаю, що будуть виділені спеціальні і підрозділи, і кошти, які будуть е, виявляти можливі задуми і за кордоном при допомозі С В Р, це Наришкін, от е, активно військова е, розвідка, це Головне управління розвідки Міністерства оборони, яке буде працювати по за кордону, по відповідно центрам, можливо, які можуть проводити такі операції.
Мгм.
Це великі країни, тільки С Ш А, Британія, в першу чергу, Німеччина може бути, Франція, от, ну, ряд інших країн більш локально. От, зрозуміло, на це буде націлена вся розвідспільнота Росії. От, і я думаю, що він поки буде опиратися на ці кадри, але проводити активно посилення їх, реорганізацію. Чому на ці? Тому що вони провірені в нього десятками років, знаходяться під повним контролем і взаємним контррозвідувальним забезпеченням. Розвідка контролює частково Ф С Б, Ф С Б розвідку, Служба безпеки президента якраз і їх, тобто сім спецслужб, крім того, ще є Росгвардія, крім того, є ще приватні охоронні структури, які е, захищають Путіна на ще на підходах. Поряд з цим є відповідно спецпідрозділи е, при Міністерстві оборони і є спецпідрозділи під, під, міністер... під Ф С Б, наприклад, «Вимпел», який супроводжує якраз е, всі заходи Путіна в плані антитерористичної діяльності.
Мгм.
Бачите, скільки спецслужб націлене. Зараз буде посилено. Е, я думаю, що забезпечено новітніми засобами контролю і воєнної техніки і озброєння. Ну і, зрозуміло, буде ховатися від різних сценаріїв, використовуючи двойників, е, вдаваних, можливо, так сказати, якихось заходів, де його не буде, для того, щоб виявити, можливо, конкретні теракти.
А коли ви говорите про ось ці всі спецслужби, так, які зараз посилюються, вони ж за великим рахунком не лише конкурують між собою, правильно, але й ворогують. І саме через це Путін, вистроївши таку систему, він розуміє, що, ну, чекати якогось там удару в спину, ну, це такий найменш вирогідний сценарій, тому що всі проти всіх, а він от над ось цією битвою.
Я прямо скажу, що навіть в цих спецслужбах з самого початку війни, навіть до війни, були і відомі генерали, які проти якраз такої моделі, е, е, яку запропонував Путін, агресивні дії щодо України, розпочаток війни. Але вони, відповідно, підкорилися Путіну.
Мгм.
Я просто знаю оперативну інформацію.
А підкорилися під тиском якимось, чи на них є якийсь компромат, чи погроза була їхньому фізичному знищенню?
Але, да? Ні, ні. Ні, там єдина, так сказати, модель дії, вона не може вийти за рамки, так сказати, тих установок, які дав Путін. Вони то могли висловити якусь позицію між собою або навіть Путіну, от які, наприклад, розвідка давала Правильний, так як вони рахував Путін сценарії, що тут не будуть відповідно чекати Путіна, що тут буде війна, він це не сприйняв. От, але в будь-якому випадку він рахує, що ці люди, і вони будуть працювати, і вони, не ризикуючи ні своїми посадами, ні життям, відповідно підкорилися його виконанню. Тобто це єдина модель, там, де всі повинні працювати тільки на одного господаря. Тому е, не то, що він там компромат на них шукав, просто там установка, як при Сталіну. Всі повинні чітко е, слідувати господарю. І тому в даній ситуації ніхто не може е, десь вступити в крок. І ще один момент – це загроза, зрозуміло, е, щодо їх мінімум арешту, як було по генералу Бесєді, а максимум – це їх нейтралізації. Це ще і дуже вагомий чинник, що вони фактично не можуть вижити. Або ти служиш, або тебе немає. Це один із надстимулів, які змушують цих людей робити. Активно, неактивно, різні по-різному, але це ситуація так єдиної поруки і, відповідно, задіяння всіх е, злочинних діях.
Ви згадали про ось цього генерала Бесєду, так, російського військового злочинця. Це ж теж певним чином спецоперація, щоб показати усім, що може бути. Його ж спочатку загратували, а потім знову він вийшов і почав там якісь місії, так, путінські виконувати.
А, ну, Бесіда, відомий ястреб, він постійно був, називається України. Там же залишилося, Союз розпався, але Еф Ес Бе залишилися цілі підрозділи департаменту куратори по Україні, Казахстану, наприклад, Середній Азії. Ну, Бесіда був якраз активним е, учасником антиукраїнської діяльності, оперативної, політичної, формування блоків, підтримки кандидатів в президенти, е, введення в політичні структури, парламент, регіональні структури, в економіку, політику громадської організації своїх людей, це його функції. Але він сам переграв, рахував, що це якраз його ця діяльність привела до того, що тут пропутінські настрої, і тут ніхто не буде воювати.
Мгм.
Що це був величезний провал, тому ж Бесіди, та й самої Еф Ес Бе, та й розвиток Росії. От, тому в даний момент він показово був заарештований, от показав, що як буде хто неправильно дає інформацію і неефективно діє, будуть карати, але він дуже довірений якраз і Бортнікова, і самого Путіна, він його особисто добре знає. То йому пішли на поступки, що він готов себе реабілітувати в умовах війни і буде працювати більш ефективно проти нашої держави. Тому показали, як можуть діяти, і показали, що є пряник, який дається при тому, як він повертається до активної роботи проти нашої держави, проти нашого народу.
Наскільки він є небезпечним елементом ось цієї путінської боротьби проти нас і як його використовують зараз?
Він більше використовується як консультант, як радник, який дає бачення по нашій державі, піднімає старі зв'язки, можливо, елементи дій, внесення якраз протиріч наше суспільство, про що говорила і наша розвідка, і президент вже відзначав, тобто <clears throat> задіються оперативні методи розбалансування українського суспільства, і він є куратором такого процесу.
Микола Григорович, скажіть, будь ласка, а що Трамп? От як ви зчитуєте його заяви щодо Путіна, щодо подальшої е, тактики е, дій відносно путінської Росії?
Е, ну, Трамп, відповідно, думав, що в нього є такий формат впливу, який забезпечить виконання тих планів, які він передбачав, що Путін піде на поступки в плані припинення війни, пропонує величезні пакети економічної співпраці, зняття санкцій, тобто є цілий варіант таких е, заохочувальних дій. Але Путін має інші плани, він вирішив, що Трамп слабкий і як політик, і як стратег, тому використати е, вирішив його як механізм тиску на нашу державу, виконання своїх агресивних завдань.
Угу.
Оце основна позиція. Тому в даний момент Трамп прозріває умовно, в лапках, його інформують спецслужби, як його Путін використовує, і ми по різним каналам доводимо інформацію, які плани Путіна щодо самого Трампа і щодо його плану ми в країні і його е, особи як миротворця. Покажемо, що Путін його не тільки використовує, а просто дурачить. От таким способом, і Трамп дуже на це реагує. І тому він вже неодноразово заявляв про те, що дійсно є ознаки, що Путін не хоче миру і буде продовжувати війну.
Микола Григорович, а що ви думаєте з приводу ось цієї історії, з тим, як Сполучені Штати Америки зараз почали захоплювати танкери, які йдуть під російським прапором? Це сигнал насамперед кому, по-перше, а по-друге, як ця вся історія може внутрішньо, так, бити по Путіну?
Ну, в першу чергу, уже Трамп, як ви сказали, прозріває. От уже є санкція про прийняття відповідних пакетів проти Росії Конгресом е, С Ш А, і це надзвичайно важливий сигнал. І е, є позиція вже е, голови комітету по обороні е, Сполучених Штатів Америки щодо оцінки дій Путіна, яка чітко е, корелюється з, вже з позиції Офісу Трампа і радниками, особливо з Держдепом. Це вже якраз нова стратегія, про яку ми говорили, супроводження якраз тих домовленостей, які ми досягли способом е, потужного тиску. Перша інформація, як ми говорили, це допомога воєнною зброєю, технікою, боєприпасами, це основний формат. І другий – це дії, пов'язані з е, обезціненням можливості Росії реалізовувати нафту, нафтопродукти і особливо через елементи тіньового флоту. Це величезна частина ресурсів, які йдуть в різні країни світу, і зрозуміло, що використовуються на е, сам фонд війни. От, і Путін е, десь до тридцяти відсотків використовує ресурси, які йдуть на Міноборони, е, через реалізацію нафти і нафтопродуктів. І тіньовий флот визначальним десь на шістдесят-сімдесят відсотків е, щодо отримання таких ресурсів. Ще раз е, чітко визначаємо, що тіньовий флот – це е, суда, та знаходяться поза законом.
Мгм.
Порушення міжнародного морського права, вони не мають права баражирувати в міжнародних водах, тим більше водах національних країн, і повинні бути затримані. От мінімально це економічний, так сказати, санкції, а якщо це дійсно такі агресивні дії, які сьогодні Росія здійснює, відповідно, військовими засобами, визначення порушень згідно національних законодавств і притягнення до кримінальної відповідальності з конфіскації танкера або іншого плавзасобу і, е, відповідно, притягнення до відповідальності виконавців, якщо вони затримані безпосередньо, або заочно, якщо вони за межами юрисдикції, наприклад, Сполучених Штатів Америки. І затримання якраз декілька суден, навіть при супроводженні Росії, отут дуже важливо, що судно йшло не під російським спочатку прапором, і коли е, якраз спецпідрозділ берегова охорона С Ш А почала акції переслідування, ви викинули російський прапор. Це вже всі такі цинічні порушення якраз міжнародного права, тому що вони повинні ідентифікуватися зразу і не десь в морі це виставляти. З другого боку, це начебто привід, щоб їх захистили російські військові сили, включаючи підводний човен. Але американці чітко поставили позицію, умови, буде втручання, от, це вже фейковий цей прапор. Зрозуміло, що будуть задіяні і воєнні сили. Росіяни не ризикнули піти на цей крок, тому що спочатку ж вони говорили, що це не наше, а тут виявилось наше чомусь. І тут ми задіємо навіть військові сили. Ну це вже надзвичайна ситуація. А задіяти якраз в бойовому форматі свої сили, це вже воєнний конфлікт С Ш А, а це вже, можливо, начало і такої морської війни, поки локальної, а тоді більш глобальної. Тому росіяни не ризикують йти на цей крок, тому що я прямо скажу, це явно йде в порушення всіх міжнародних норм. І зараз мотивувати, що ми там щось захищаємо, це відповідно розкривати всі карти. І тому в даний момент це болюча тема політична, оборонна і, зрозуміло, фінансова, про яку ми говорили, що це великий відсоток, який йде через тіньові схеми для забезпечення Міноборони Російської Федерації. Оце якраз той формат. І це удар по престижу, те, що е, Путіним, і той говорить, що в нас такого немає, і ми не використовуємо, а тут воно викривається. І ще одна складова – це, зрозуміло, удар по конкурентам. От тому що в даній ситуації знецінення якраз е, поставок нафти, нафтопродуктів дає можливість США розширити свої, сказати, ринки збуту нафти, нафтопродуктів або своїх партнерів.
Микола Григорович, пропоную ще повернутися на тиждень назад, коли відбулася у Парижі зустріч коаліції охочих. Там, до речі, у Париж прилітали представники американської делегації Віткофф і Кушнер, і, як з'ясувалося пізніше, так само в Парижі був Дмитрієв. Після зустрічі коаліції охочих він отримав певне послання до Путіна, з яким полетів до Москви. Після того, що ми спостерігали? Масований обстріл столичного регіону та української столиці і застосування Росією «Орешника». Як гадаєте, після цього американці ще будуть намагатися якось контактувати з Путіним?
Е, Будуть намагатися, вони будуть намагатися переконати все-таки піти на ті е, поступки, які виставлені вже під час спільних, так сказати, дій е, делегації США, України, Європи. От.